9 година ранку, а проспект Свободи вже запаркований автівками. Бачимо таку й на велодоріжці, але водія немає. Тут же ж паркуються й інші порушники, щоправда, ненадовго.
Скажіть, будь ласка, чому ви тут припаркувалися?
Я чекаю людину, зараз я вже від'їжджаю.
Я тільки зупинився тут, людину просто підбираю, вже їду.
Ані знаки, ані дорожня розмітка водіїв не відлякують. Героям цих фото й зовсім байдуже на велосипедистів. Свої автівки припаркували на контрасмузі, обгородженою бордюром. Велосипедисти нахабністю водіїв шоковані.
Ну, це дуже бісить, чесно.
Ви як їдете, як оминаєте ці машини?
Ну, як злажу і проходжу тут. А що робити?
Замість того, щоб їхати.
Да. Точно.
То погано, що тут ставлять машини. О, то зробили для людей, для роверів. Хто ж по тротуарах ставить машини? Я ледве теж проїхав. От. Страшно їздити ровером навіть стало.
По обіді на проспекті Свободи ситуація не змінилась.
Ось так неправильно припаркований автомобіль заважає мені, як велосипедисту, і пішоходу, який має пройтися по тій стороні.
Працівники ДАІ розводять руками.
Засобів впливу на водія, як таких, є тільки штраф. Як бачите, зараз даного водія на місці немає. Чекати ми на нього можемо і до вечора.
Та чекати не довелось.
Я не бачив знак.
Це велодоріжка.
Але це велодоріжка, і тут пішохідний, і тут тротуар.
Я розумію, але якщо в нас, наприклад, тут магазин знаходиться і нам треба занести товар, де нам запаркуватися? Якщо ви така розумна, порадьте, будь ласка.
Ну, завжди завозять товар в нічний або в ранковий час.
Ні, не завжди завозять нічний або ранковий.
Але є таке правило.
Після тривалих суперечок протокол про порушення таки склали, а водій свою провину визнав.
Відповідаю вам на питання, чому я не починаю з себе? Тому що коли я бачу несправедливість, де стоїть запаркованих 30 машин по цілому дню, якщо я з вами постою 3 години, то я зараз побачу тут, що ці машини і по 3 години деякі звідси не з'їдуть. Я зупинився тут на 5 хвилин. Можливо, я признаю своє порушення в тому сенсі, що тут не можна паркувати. Звичайно, я це знаю.
Інспектори ДАІ розповідають, не штрафами треба вчити водіїв.
Ну, я вважаю, що було б ефективно застосовувати евакуатори, блокіратори, щоб на водіїв вплинути.
Таким запаркованим проспект став через те, що з іншого боку тут ремонтують дорогу. Та все ж правил дорожнього руху ніхто не скасовував. Якщо ж водії цього не зрозуміють, певно, доведеться вдатися до радикальніших методів. Їх продемонстрував мер Вільнюса, який розчавив на бронетранспортері автомобіль, припаркований на велодоріжці. Ірина Панчишин, Роман Миленький, Михайло Босяк. Головні новини Львова.